Огляньте, подивіться, чи є біль, як мій біль, що мені заподіяно. Дорога душе, якщо ти хочеш досягти серця Божої Матері, часто роздумуй над її стражданнями. Пригадай її сльози під хрестом, її мовчазний біль, коли меч скорбот пронизав її душу. З'єднай свій біль з її терпіннями, свої рани з її ранами, своє серце з її серцем. І тоді через покору та покаяння ти віднайдеш дорогу до її материнської любові, яка завжди веде до Ісуса. День сьомий. Розважмо меч болю, який прошив серце Пресвятої Діви Марії, коли тіло Ісуса Христа було покладене до гробу. Поклавши мертве тіло свого Сина в гробницю, Марія не може нічого зробити. Вона не може його оживити, вона не може повернути час назад. Омивання тіла і помазання його в поспіху – це перші хвилини жалоби. Здається, нічого важливого вже не станеться. Натовп розбігся, апостоли розбіглися, пітьма покриває кілька найвірніших людей. Чи може бути більш приголомшливий образ трагедії? І все ж за цей час відбувається щось велике. Христос приносить порятунок для мертвих. Він пішов у країну мертвих, щоб там, як переможець смерті, сповістити спасіння всім тим, хто жив до нього. Гробниця Ісуса донині порожня. Від моменту Воскресіння Ісуса кожна могила віруючого є лише дороговказом, сповіщенням про нове життя, бо, помираючи з Христом, ми віруємо, що з Ним і житимемо.
Маріє, ти, незважаючи на всі обставини, мала надію. Будь нам заступницею і підтримкою в хвилинах, коли ми нічого не можемо вдіяти, коли втрачаємо всі точки опори та надії. Віддаємо Тобі наших покійних близьких і всі душі в чистилищі. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку, щоб ми завжди розважали про Твої страсті, і прости нам всі мечі болю, які ми завдали Тобі своїми гріхами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Маріє, Мати розіп'ятого Спасителя, Ти у скорботі стояла під хрестом і бачила любов, що жертвує себе заради світу. Поглянь милосердно на нас, бо нашими гріхами ми знову і знову розпинаємо Твого Сина. Даруй нам сльози щирого покаяння, щоб ми очистили свої серця від усякого зла і могли бути близько Господа. Навчи нас, Мати, йти дорогою терпіння і покори, щоб у стражданнях ми не втрачали надії, а знаходили мир і ставали сильнішими. О Мати скорботна, будь поруч з нами і веди нас до Воскреслого Христа, який дарує світло життя. Амінь. Пресвята Божа Мати, Маріє, мученице любові, Ти страждала, дивлячись на муки і зневаги Ісуса. Ти співдіяла для мого спасіння, Ти покірно довіряла волі предвічного Отця, віддавши свого єдинородного Сина в жертву цілопалення для відкуплення людського роду. Дякуємо Тобі, Маріє, за безмежну любов до нас. Господи Ісусе Христе, молимо Тебе, щоб нині і в годину нашої смерті за нас заступалася Твоя Мати, Пресвята Діва Марія, чию душу під час страждань Твоїх прошив меч скорбот. О мій милосердний Боже, вислухай мене, Ти, який живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь.